Всім привіт! Ви на каналі CryptInvest. Сьогодні хочу вам показати на моніторингу ще один новий хайп-проект, який називається Merobit. Merobit стартував буквально три дні назад. Свіжий хайп-проект, тому якщо залітати на початку, я думаю, можна заробити. Ну, по самому, по самому заробітку і по самому проекту. Ну, тут все, в принципі, не є важкого. Зараз е, працює вже третій день цей сайт, цей проект. Всього користувачів тисячу, депозитів всього зробили сто п'ятдесят тисяч, ну і виводів всього п'ятнадцять тисяч. Це все можна знайти на їхньому тому от, сайті, де якраз і заробляється. Е, ну, по тарифних планах зразу пройдемося. Двоє, тут два тарифні плани. Є STARTER, є PREMIUM. STARTER п'ять відсотків щоденно дають на тридцять днів. Тобто йде заморозка на тридцять днів ваших активів. Мінімальний депозит тут двадцять п'ять доларів. двадцять п'ять доларів кидаєте, і у вас автоматично, там без ніяких там апрувів, автоматично вже не починається начислення вашого доходу. Ну і загальні рої, тобто двісті п'ятдесят відсотків. Тобто ви можете двісті п'ятдесят відсотків отримати за тридцять днів е, з цього тарифу. Другий тариф PREMIUM називається, шість відсотків щоденно, на сорок днів заморозка йде, мінімальна інвестиція дві тисячі п'ятсот доларів. І загальний рої, виходить, триста сорок відсотків. Дивіться, по платіжних системах тут там досить таки, ну, різнообразна платіжна система. Можете почитати тут. Ну, найпоширеніше тут ю ес ді ти, бі ен бі, Bitcoin, ну і T R X. Там, ну, тут багато платіжних систем, так що можете закинути сюди одну з, люб-, з любих тих м, криптовалют. Добре, тепер коли ви м, попали на їхній сайт, до речі, ссылка на реєстрацію буде в описі під цим відео. Нам потрібно нажати на Sign Up, і тут ви зможете пройти реєстрацію просту. В принципі, нічого такого важкого немає. Е, так, я буду заходити в свій аккаунт, логін. Так, я ввів свої дані, нажимаю логін. Тут я вже зразу встановив автентифікацію, Google автентифікацію для того, щоб зменшити свої, ну, для того, щоб ніхто мій аккаунт не вкрав і так далі. Все. Тепер відображається аккаунт мій. Ну, щось такого головного тут, а, хіба показати, як вам, як тут, як тут робити депозит. Нажимаєте ось ось сюди, ось зліва вверху, далі Make Deposit.
Так, е, зразу тут є два тарифи. Мо-, е, щоб, наприклад, якщо ви хочете преміум тариф, то ви натискаєте на цей преміум і пишете суму від дві тисячі п'ятсот доларів. Якщо ви хочете STARTER тариф, то ви нажимаєте на STARTER і е, пишете суму. Е, і, звісно ж, м, теж можна робити реінвест. Е, так, тут в-, платіжна система, тут їх дуже багато. Я вибирав Tether B E P двадцять, тому що там мала комісія на вивід. І депозит я робив двадцять п'ять доларів. Тут вводите любу суму, наприклад, любу суму вводите. Далі у вас там буде, треба буде скопіювати адрес. І ви на цей адрес, е, на цей адрес треба буде надіслати, е, ю ес ді ти в мережі B E P двадцять. Тут все просто. Тепер по, м, виводам. По виводі. Е, ві-, з-, ні, спочатку давайте, де відобра-, де відображається ваш тариф. My Deposits. І тут відображається вас, е, ваш, наприклад, тариф, STARTER у мене. Зразу можна натиснути Release Deposit і вивести абсолютно всю суму двадцять п'ять доларів із комісії двадцять процентів. Що дуже круто, тому що в будь-який момент, наприклад, ну там, е, після реєстрації двадцять чотири, після депозиту вам треба двадцять чотири години почекати, і тоді ви зможете вже вивести вашу суму, ваше тіло депозиту в будь-який момент. Це дуже круто, тому що, наприклад, ем, коли ви, наприклад, хочете, не знаю, вивести, там, може, вам срочно потрібні якісь бабки і так далі, ви зможете просто вивести всю суму, е, але з комісією двадцять процентів. Але з комісією двадцять процентів. Withdrawal. Тут все дуже просто. Там, у мене Tether B E P двадцять. Мінімальна сума на вивід тут п'ять доларів. Від п'яти доларів тут мінімалка. Ну, мені треба чекати чотири дня е, після того, як я зроблю депозит, я зможу вивести свій мінімальний, е, м, свій мінімальний заробіток. Е, та, получається, кожні чотири дня я буду виводити. Отак. Ну, це трохи погано, я вважаю. Якби закинув більше, то, е, то би зміг би частіше виводити, але, знову ж таки, ризики більші, <laughs> що проект закриється. Тому тут таке. У історії ви можете почитати е, вашу історію, коли ви поповняли, е, коли, коли у вас відбувся заробіток. Ну, тут, в принципі, все просто. Хочу ще сказати, що <clears throat> у них є, у цього проекту є свої соціальні мережі. У своїй соціальній мережі в них є, наприклад, Telegram. Merobit Chat можна побачити тут там чат самого проекту. Тут там навіть вже пацани виводили. Там вивід працює, якщо що, так що не думайте, що це все скам і так далі. Можете тут продивитися в їхньому телеграм-каналі, я його теж залишу в, е, під цим відео. От.
<clears throat> Тому, в принципі, <clears throat> тут вс-, вс-, весь простий інтерфейс, е, просто вводите. Ну, немає нічого тут складного, в принципі. Реферальне посилання, ви тут от копіюєте своє реферальне посилання, запрошуєте рефералів, і там буде вам, е, капати п'ять процентів від їхнього доходу. п'ять і три два, п'ять три два чи п'ять три один процент від їхнього доходу. Е, тут така реферальна система трьох, трьох рівня. Так, е, що ще хочу на-, сказати, що, в принципі, я б рекомендував вам з-, налаштувати Google аутентифікацію для того, щоб, для того, щоб ваш аккаунт ніхто не вкрав і так далі. В принципі, тут у вас буде, коли ви зайшли на, е, параметри Google аутентифікації, вам, у вас тут буде код, ви повинні ввести цей код у вашому додатку Google Authentication. Там вводите код, і після цього ви ввели там код, який вам тут буде показуватись. Ви отут вводите код із мобільного додатку. І все, у вас автоматично вже настроїться Google аутентифікація. Е, так, що в профілі, ви там, тут, так, в профілі, тут, в принципі, нічого такого. М, ще потрібно тут ввести свою адресу, е, адресу, наприклад, якоїсь криптовалюти, на яку ви хочете виводити. Tether B E P двадцять там чи інші. Ну, м, я ще її не вивів, коли буду вводити, тоді введу адресу і зможу вивести тоді. Так, ну, в принципі, по проекту все. Якщо якісь, ем, там, нічого такого прям важкого тут немає. Якщо хочете заробляти, вкладайте, але один тут, е, мінус такий, ну, то що мінус, тут ви-, високий ризик, тому що це, е, проекти з високодоходний, п'ять процентів в день, це там не три, не два проценти в день, як в інших там проектах. Але один плюс, е, один плюс в тому, що проект свіжий, буквально три дня, три дня назад він стартував, тому я вважаю, що зараз ще не пізно заходити. Тому, ну, в принципі, все. Якщо вам щось не зрозуміло, питайтесь і всього найкращого, пока.